Є в кожного своя, будемо говорити, роль в роботі, у бойовій роботі, тому треба координувати, брати інформацію із тих джерел, які нам дають по наведенню на цілі. Тому я, перш за все, <clears throat> відслідковував цілі, які могли бути нашими потенційними. От. В той момент, коли ракета наблизилася до нашого можливого сектору роботи, от, всі бійці, хлопці були готові, кожен виконав своє. І саме головне, що е, наш е, солдат, який е, саме був на роботі з, з П З Р К, він дуже чітко відпрацював е, у складних, будемо говорити, умовах, тому що це був нічний час, е, ракета не візуально, не акустично е, просто не відслідковувалась, він її спіймав виключно завдяки наявності тепловізора. Все сталося буквально там в кілька секунд, от, вихід, вихід збиття.
Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив би, якщо б її пропустив. Поэтому радость переполня, конечно.
Получається, ракета як підлітала, вона вже була вже залетіла в нашу зону відповідальності. Ну і потім ми візуально не бачили саму ракету, ми акустично чули її, та вночі важко ж побачити так. А от Олександр та побачив її в тепловізор.
Перш за все, це, мабуть, мотивацію, ту, яка, яку кожен має ну, в наш час, в тих обставинах, які склалися. От. Потім наступне, це, звичайно, треба працювати з технікою, якою ми, ми працюємо. Ну і третє, це як вже характери одне до одного підходять. Тут важливо, важливо все. Важливо, значить, одне до одного відноситися так, по-товариськи, що називається. Важливо, дуже важливо почуття гумору, я вважаю. І знову таки, з таких звичайних людських речей воно, воно складається. От. З часом ці злагоджені дії або рівень злагодженості, він, звичайно, зростає.
Міня це треба не одну ніч, не один день поспати з цією ракетою, поізучати її. Мін, скажімо так, небагато треба. Ну, а щоб е, захватити цю цель, да, це треба не одну ніч, не один день вистояти, понять, ощутити звук, даже звук местности, щоб не попутати.
Шахид с мопедом проезжающим или же какой-то байкер не в той, не в нужный момент, скажем, начина газувати. И, конечно, да, сбивается. Ну, когда привыкаешь к местности, постоишь там, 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 то вже стає легше.
Виробники на те й розраховували, щоб людина могла с- по своїй природі, от, м, так як вона є сама. Тобто техніка ізначально пристосовувалася до можливостей, до зручностей людини. Вердикт який? Стінгер, на мою думку, дуже проста для освоєння, нормальна техніка для своїх задач. Треба підкреслити, тому що там є свої параметри.
Коли вже зрозумів, що ш- в основному наш ворог пускає ракети, стара- шахіди, ракети, старається ночі їх пускати, то прийшлось викручуватися, брати то ночной, ночной прибор і таки с- приклеїли його, грубо говоря, прикрутили, і таким макаром ми бачимо ці цілі.